Вітаю, друзі! Чи куштували ви коли-небудь десерти з маракуї? Ну, сік з неї, певно, що пили, а хтось і самі плоди пробував, еге ж? Так, сьогодні ми говоритимемо про неї і не тільки. Знайомтеся, це пасифлора, або страстоцвіт, або мучениця, або годиннички, рід повзучих ліан з порядку мальпігієцвітних. Погодьтеся, видатна квітка, чудернацька, неземна якась. Та й назви у неї не менш дивні. Чому страстоцвіт? Чому мучениця? І що таке пасифлора? І до чого тут маракуя взагалі? Справедливі питання, та про все по черзі. Назва пасифлора латинська і складається зі слів пасіо – страждання і флос – квітка. Квітка страждання, так. Цією дивною назвою квітка завдячує багатій уяві іспанських місіонерів. У 1610 році зображення квітки пасифлори потрапило до рук італійського історика та релігійного діяча Джакомо Босіо. Босіо провів дослідження і в тому ж році опублікував доповідь «Della Trionfante e Gloriosa Croce», де описав квітку пасифлори як наочне втілення страстей Христових, тобто страждань Ісуса Христа. В хід пішло все. Три рильця маточки символізували цвяхи, якими були прибиті до хреста ступні та руки Спасителя. Зовнішня корона уособлювала терновий вінець, тичинки – 5 хрестових ран. 72 вінцеві нитки внутрішньої корони були прийняті за кількість шипів тернового вінця. Списоподібне листя мало позначити спис, що пронизав Христа, і так далі і в тому ж роді. Цікаво, що іспанські місіонери демонстрували індіанцям Нового світу саме квітку пасифлори в якості наочного посібника. А Генріх Гейне навіть вірш про цю квітку написав з усім докладним описом. Хай там як, а за винятком такої ось цікавої ботаніки, в Іспанії 16-17 століть плоди різних видів роду пасифлора називали гранаділами, тобто маленькими гранатами, і залюбки куштували, цінуючи їхній вишуканий екзотичний смак.
І так, маракуя – це плід пасифлори їстівної. Ось такі дивовижні рослини, незбагненний жарт природи над забобонним людством. Проте, як на мене, вони прекрасні. І я маю ще багато історій про такі дива. Тож, до нових зустрічей!